Зараз початок травня, і я покажу вам, як виглядають наші саджанці півоній. Майже всі, дев'яносто відсотків сортів мають або бутони, або вже квіточку. Ще більше сортів починає зацвітати, але не всі. Якщо для вас дуже важливо, щоб, е, півонію ми вам відправили суто з бутоном, то перед відправкою обов'язково уточняйте, чи саме цей сорт цвіте, тому що деякі сорти цього року не цвістимуть. Всі наші півонії, посаджені в контейнери, формують великі пишні кущі. І немає значення, коли, е, ви їх будете висаджувати з контейнера, тому що вони постійно весь цей час ростуть. Е, Ось, наприклад, ці піво-, півонії зараз із квіткою, такі ми їх і відправляємо, і якщо, е, ви їх придбаєте, можете са-, висаджувати зараз, можуть, можете висаджувати, коли вони перецвітуть. Вони постійно ростуть. Всі півонії з закритою кореневою системою і немає для них жодного стресу, коли ви їх висаджуєте із контейнера. Такі півонії в контейнерах є найкращим рішенням для вас, якщо ви любите ці квіти, хочете вирощувати їх в себе в саду. Ми маємо великий асортимент півоній, тому не зволікайте, переходьте до нас на сайт, вибирайте сорти, які вам до вподоби, і вирощуйте.